Всім привіт! Давайте подивимось, що говорять карти на цей тиждень. Так, початок тижня. Дивіться, початок тижня він буде дуже повільний. По-перше, ви можете в щось ляпатися, можуть бути якісь втрати непередбачувані, можете щось буквально загубити, можете, ну, там, по неосторожності щось не те зробити. І буквально дуже бути треба акуратною по роботі, тому що якщо є предісторія, то може навіть бути звільнення. Так, давайте подивимось середина тижня. Середина тижня прекрасна. Дні теж будуть розвиватися не так швидко, як би вам хотілося, вони будуть такі більш уповільнені. Але хочу сказати, що ці дні в середині ви будете мати якісь подарунки, чи якісь гроші, чи якісь приємні новості, чи якісь, ну, то есть, щось ви задумане, у вас все вийде. Тому, то есть, таких, знаєте, мінусових моментів немає в середині тижня. І кінець тижня. Кінець тижня можливі такі, знаєте, трошки невеликі розчарування, тому що, в принципі, за цю неділю ви багато чого переробите. І, можливо, ви будете зовсім незадоволені. Або ще може бути, що в кінці тижня у вас навалиться куча таких битових справ, які потрібно переробити. І вони нудні, вони повільні, да, і вам цього не хочеться. Але в цілому тиждень пройде дуже непогано, з грошима та подарунками. Гарного дня і дякую!